Адам помер, бо перепив, а ЄВА яблуками отруїлася. Такий, напевно, б кращий був кінець. Тоді б століття кров не лилася, не начепили б нам стерна вінець. Розп'яття вбивче ми б на шиї не тягали усе життя до самого кінця. На світових ринках не торгували землею України плазуни во ім'я Сина, Духа і Отця. Прокинулося б ми в своїй Господі, дітей би не ховали, та й щоднини. І цербери, й годовані свині не мацали матусі України. Прокинься, пробудися, сплячий сину. Чи ти забув, що хрест весь у крові, що розпинають ті ж, що й на Голгофі пихаті шинкарі і лихварі, і заробляють на розп'ятті, рабам ознаку рабства продають. Чи є ще воля в душах, сплячі браття? Дивіться, вам на голови і зверху вже плюють. Вас, наче вівць, деруть в тяжку годину і долю, душу світом продають. Повстаньте ж, діти Божі, не ганьбіться, у поміч пращури із домовин встають.